Життя людини починається з зустрічі з жінкою. Так, це мама. А крім мами, це бабуся, вихователька, вчителька, лікарка, продавщиня. Роль жінки в житті, долі кожної людини величезна, та є відомі жінки, які зробили неоціненний внесок в історію, культуру, науку України. На першій сторінці серед видатних жінок України княгиня Ольга. Мудра, сильна, загадкова жінка десятого сторіччя. Після помсти за свого чоловіка, князя Ігоря, Ольга стала правити та наводити лад у державі. Саме при княгині Ользі почали зростати багатство та могутність київських земель. Українська красуня, розумниця Анастасія Лісовська, потрапивши до турецького полону, завдяки своїй мудрості стала відома світові як Роксолана. Роксолана – четверта дружина султана Османської імперії Сулеймана Першого, давала корисні поради в шістнадцятому столітті правителеві Османської імперії. Власним коштом будувала мечеті, школи, лікарні для жінок. Леся Українка. З дитинства хвороблива дівчинка та дуже обдарована. Чотири роки вже читала. В дев'ять склала перший вірш «Надія». Тринадцять років вперше опублікувала свої поезії під псевдонімом Леся Українка. Леся Українка мала прекрасні здібності до мов, писала свої твори українською, російською, французькою, німецькою, перекладала з давньогрецької, англійської, польської, італійської мов. Впродовж життя цікавилась українським фольклором, збирала народні пісні, легенди. А знаєте, жанр, в якому написана лісова пісня, тепер називають фентезі. Обов'язково перечитайте цей твір. А це Соломія Крушельницька. На початку двадцятого століття на оперних сценах світу блищала українська оперна співачка, неповторна, неперевершена. Оперна співачка, яка пропагувала українські народні пісні, твори українських композиторів. І на біс виконувала лише українські пісні.
Марія Оксентіївна Примаченко, українська народна художниця, творила в жанрі наївного мистецтва. Марія Примаченко, народна художниця України, створила понад вісімсот картин. Її фантастичні звірі унікальні в світовому мистецтві. Її звірі – це і пересторога, і заклик до дружби, миру. Величезна кількість українських жінок роблять щодня, щохвилини свій внесок добра, краси, надихають сильну половину людства на нові звершення, перемоги. В ніжних та міцних жіночих руках тримається життя, злагода, мир.